У Луцьку взялися за відновлення будинку Прайзлерів, що в старому місті. Вже півтора тижні у споруді, яка є пам'яткою і має понад 100 років, працює команда з 5 львівських художників-реставраторів. Нагадаю, торік у грудні міська влада уклала договір з інвестором про те, що будівлю відновлять і реставрують за його кошт. Умова – максимально зберегти автентичний вигляд. Тож почали із дослідження. Під час робіт у найстарішій частині будівлі реставратори знайшли декоративні оздоблення на стінах.
Якщо брати до прикладу дану зону, це є перший поверх і найстаріша частина будівлі, і в ній ми найбільше знайшли декоративних оздоблень стін. Це в основному трафаретні декорації.
Загалом виявили близько 9 нашарувань штукатурки різних років, в деяких місцях ще більше.
Серед нашарувань в основному тут близько 9, в деяких місцях до 14 шарів поверх перемальованих записів. Останні шари – це, як я вже казала, трафаретні декорації.
За словами краєзнавця Олександра Котиса, будинок Прайзлерів – це досить знакова споруда в історії Луцька, адже розташована в географічному центрі старого міста, і досліджувати там є що.
І от буквально під цією залою, де ми зараз з вами стоїмо, знаходяться підземелля, такі, здається, вони дворівневі глибокі підземелля. Ну, датувати їх так складно, можливо, 17, 18, можливо, 16 століття. Тобто це досить давні підземелля. Вони досить цікаві, вони не такі бочкоподібні, як правило, в міських пивницях були.
Будівлю на Кафедральній 4 інвестори планують використовувати під готельно-ресторанний комплекс. Тому ці попередні дослідження допомагають з'ясувати, які фарби та матеріали використовували тут будівельники понад 100 років тому. Це важливо для документів про пам'ятку місцевого значення, а окрім того, розписи можуть лягти в основу оформлення інтер'єру комплексу. За умовами договору про приватно-державне партнерство термін робіт у будинку Прайзлерів – 32 роки. Софія Мартинюк, Василь Морощук, 12 канал.